Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту і з вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую карту дня на неділю, на сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Незмінні чотири варіанти енергії, і я прошу вас зробити свій вибір. І так, карта дня, енергія дня, неділі сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Вибачаюсь, якщо на, на задньому плані почуєте гавкотіння малесенької собачки, то член сім'ї із бабушкою. У нас нова дівчинка маленька, колись покажу вам. І так, вибирайте. Кому потрібно більше часу стати на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю, одинички, що тут у вас? Неділя. Неділя, насолоджуєтеся плодами своєї діяльності. Тобто спокій, я так думаю, якась розслабленість. Поясніть більш детально. Питаю, поясніть більш детально, а карти вторять, кажуть, що більш детально, ти ж все сказала, що все спокійно, дев'ятка пентаклів – це день достатку, день насолоди своїм, тим, що ви маєте, да? Плодами своєї, своєї діяльності. Ну, такий спокійний. Мені взагалі кажеться, що це буде спокійний день. Якісь будете плани строїть, якісь там на майбутнє, да? Щось, можливо, не так, як ви хочете, хотіли так, не захотіли так, давайте щось по-новому. Є такі якісь, знаєте, те, що хочеться, може, не сильно зараз на нагоді, да? А те, що мечтається, є якась е, залежність від якихось обставин, що треба, як вони вирішаться, тільки тоді я зможу, наприклад, його щось там зробити краще. Ну, не, не дивно, бо зараз за вікном неспокійна ситуація, тому якісь плани строїти теж не, не знаєш, як правильно. <laughs> Да? Такий мій прогноз для першого варіанту. Спокійний день, не можу сказати нічого поганого. Е, робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Вдячна за вашу підтримку. Другий варіант, вітаю.
В другому, в другий варіант день справедливості. Карта страшно, ой, страшного суду, ну, справедливості, карта справедливості, да? Це одинадцятий аркан, це в нас день балансу, якось збалансованості, можливо, відкриття якихось, все стане на свої міста, да? Якось по правді, що маємо, те й отримуємо. Да? Що, що зробив, то яку діяльність зробив, то й отримав. Покажіть більш детально, що це. Якась, все ж таки, я думаю, що це якесь збалансування у вас. Емоційне якесь, було якась, наче як, не знаю що, якась розбалансовка, але е, ви якось будете, треба себе зібрати в кучу, якось отак буде. Але, можливо, це касається ще вашого матеріального, якась матеріального е, питання. Можливо, в когось дійсно якихось, е, е, якісь справи з держустановами, де вам потрібно буде якісь вирішити питання, да, на майбутнє. Конфліктна ситуація, не знаю, як зробити її. Да? Треба попрацювати над своїм майбутнім, е, нам треба якусь конфліктну ситуацію вирішити. Оце буде, можливо, якісь де, дійсно планування на щось зробити треба в держустанові для того, для свого майбутнього. От якось будете планувати, щось вирішувати, якось так буде воно. Бо не все теж, не все теж якось воно. Надо зробити, а руки не доходять. Отаке якось в мене по відчуттю. Надо зробити, а руки не доходять. Це отак. Такий мій прогноз. Також карта справедливості – це держустанови. Це, ну, лікарні, це суди, це якісь державні, там, не знаю, пенсійний, соціальний. Да? Оце таке теж з цим може бути пов'язані якісь питання, ви можете їх вирішувати. В наш час інтернет-технологій можна вирішувати їх сидячи на дивані, да? Ходити не обов'язково. Є, є такі програми, які можна це вирішувати вдома. Тому можете бути зайнятий саме цим. Це не обов'язково може бути дійсно фізичне своє присутність на, саме в цих установах. Ну, в де в кого, можливо, да, дійсно треба ваша фізична під, присутність, може планування буде, будете цього в неділю, будете про це думати. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, а ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. У трічок, можливо, якесь застілля, якесь святкування, якесь виконання вашого бажання. З чим це пов'язано?
Ну, знаєте, таке, таке відчуття, що у когось дійсно день народження. Якийсь день народження і грустный праздник. День рождения – грустный праздник. Да? По законодавству, ну як прожили, пройшов один рік, да? Закінчився один рік, чекали і розстроєні, що на рік стали мудріші. Да? Якесь таке емоційне, ну, таке по відчуттю, от по картам, таке, як я читаю, як наче от день рождения – грустный праздник, день народження в когось, знаєте, як, або якесь якесь святкування, можливо. Але, ну, і радісно, і приємно, і сумно. Да, подія. Може, як, можливо, як, можливо, святкування, можливо, застілля, святини, крестини, родини, да, от якесь таке щось буде. Але дев'ятка кубків – це емоції наші. Е, і ще кажуть, це день задоволення, насолодження е, плодами своєї е, зусиль, да? Тобто зробив і, і святкую. Такий мій прогноз, да? Чим прожив рік, святкую. Такий мій прогноз. Ай! Кусають мене за ногу. <laughs> Моя дівчинка маленька. Е, дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Дякую, що е, поряд зі мною. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйте. Дуже-дуже вам за це вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю вас. Четвірочки. А в четвірочок нічого не хочу, нічого не треба, якось сумую, щось хочу побути один, е, якось збалансувати себе, якусь невпевненість в собі. Може, знаєте, таке ще е, внутрішня якась боль. Потрібно якось, як ото, знаєте, наружу вирватися оцим почуттям. Тримаєте в собі дуже сильно. Можливо, дійсно треба якось, е, якось, знаєте, як наче, може, поплакати просто. Бо в мене відчуття таке, знаєте, як наче горло передушило, таке, знаєте, заморені. Заморені, якась перевтома, і треба дійсно якось трішки освободитися від цього. Емоції. Чому ви такі? Питаю, причина. Емоції, емоційні якісь ваші. Якось немає якоїсь стабільності, немає якогось того, що ви хочете. Можливо, якась поїздка не, не, ну, не трапилася, ви не можете. Ви наче й держите це все під контролем, і можете керувати. І, ну, ви знаєте, в мене таке відчуття, що біля вас дуже багато людей. Ви якось за всіх, можливо, від багатьох людей залежите, чи від вас залежить дуже багато людей. Ви все держите під контролем. І це вас емоційно просто Емоційно, да, енергетично, емоційно, ну от, ви, ви, ви вилили все, що у вас було, знаєте, як на нулю. І таке якесь, знаєте, як ото навіть депресивне состояння, хочеться просто побути в тиші, за, закритися від всіх, побути, набратися оцієї сили, да? Поплакати. От у мене щось таке відчуття, що хочеться якось навіть поплакати. Тому, дорогенькі мої чотирочки, неділя — це у вас як наче як отаке перезагруження, переза, перезапуск. Перезапуск, бо дуже-дуже багато причина, бо дуже багато людей, дуже багато спілкування, дуже багато питань, можливо, вирішували, і ви виснажені, вам треба просто, і у вас таке давка, дава, дава. Да. Можливо, знаєте як, повернутися назад, повернутися в те состояння, яке ви були. Знаєте, от, набратися, повернутися, набратися на те, на те нові сили. Ем, побудьте трошки, відпочиньте трошки, бо ви такі будете. Якщо там біля вас поряд людей, можливо, дійсно попросіть вибачення і там побудьте наодинці, не, не, не зважайте увагу на інших людей, вам, вам потрібно побути наодинці, бо у вас по, по двійки мечів це навіть може бути таке, знаєте, депрес... входження в депресивний стан. Тому, а депресія, ви знаєте, що вже нічого не хоче. Це дуже тяжко. Якщо глибокий, то виходити з неї дуже тяжко. Тому лучше перезавантажте себе в неділю, відпочиньте, побудьте наодинці самі з собою. І все буде добре. Такий мій прогноз до четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!